Останніх пару днів був не жорсткий. Попробували прорватися, але хлопці наші справилися, техніка палиться повним ходом. Більше ми відпрацьовуємо по окопах, там, де знаходяться міномети, знаходиться піхота з великим калібром. Типу, попадання є. За день можемо до 5-6 попадань прямо в окоп.
Прикривайте вуха. Нормально, постріл! Постріл!
Збили техніку, так збили техніку. Сильно не радуємося, вже треба більше.